Усіх вітаю! Сьогодні ми поговоримо про подію, яка змінила карту світу, а саме європейського континенту. Це Перша світова війна. Це був один із найбільших конфліктів в історії, що забрав мільйони життів і назавжди змінив долю народів, зокрема й українського народу. Чому ж ця війна почалася, як розвивалися події і яке місце в них займала Україна, ми сьогодні про це поговоримо. Отже, в першу чергу, Перша світова війна, вона тривала 4 роки, з 1914 по 1918 рік. Вона характеризувалася тим, що в ній взяли участь більше 30 держав світу. В цій війні загинуло більше 10 мільйонів людей і ще більше були поранені. Для українського народу ця війна стала особливою трагедією, тому що українці в тій війні були змушені воювати один проти одного. По одній простій причині, тому що український народ тоді не мав власної незалежної держави, а українці і українські землі знаходилися в складі двох держав різних. Це більша частина знаходилася під Російською імперією, а частина знаходилася під Австро-Угорською імперією. І коли розгорілася ця війна, українці воювали один між одному на різних сторонах. Отже, в першу чергу ми починаємо з причин. Чому ж Перша світова війна почалася? Ну, по-перше, якщо поглянути на карту світу, то можна побачити, що в Європі існувало буквально декілька таких великих держав, які можна перерахувати на пальцях. Зрозуміло, що між ними йшла імперіалістична боротьба за світовий вплив. Так само в цих державах жили багато народів, які самі прагнули здобути незалежності, і зрозуміло, що зростав націоналізм, і у народів постійно підсилювалося бажання здобути власну незалежність. Так само на той час в Європі існувало два військових блоки, перепрошую. Це був Троїстий союз з боку Німеччини, Австро-Угорщини та Італії, а також Антанти Франції, Великобританії та Росії. І ураховуючи ряд факторів, які були, потрібна була якась іскра задля того, щоб великий вогонь розгорівся по всій Європі. Потрібен був безпосередній привід, щоб почати таку велику війну. І отже, цей привід наступив.
Він відбувся 28 червня 1914 року, коли відбулася Балканська криза та відбулося вбивство австрійського екс-герцога Франца Фердинанда. Його вбив сербський терорист Гаврил Принцип. Але що ж саме хотіли отримати держави, вступаючи в цю війну? Були багато інтересів, які держави хотіли отримати. Німеччина зі свого боку хотіла встановити панування в Європі, захопити нові колонії та послабити Францію. Франція зі свого боку хотіла повернути Ельзас і Лотарингію, які вона втратила ще в 1871 року. Австро-Угорщина хотіла зі свого боку знищити сербський націоналізм і зберегти свою національну імперію. Османська імперія шукала реваншу за втрати на Балканах та розширення територій. Велика Британія прагнула захистити свої колонії та втримати Німеччину від домінування в Європі. А Росія намагалася контролювати Балкани та захищати слов'янські народи. Італія зі свого боку спочатку була в Троїстому Союзі, але в 1915 році вона перейшла на бік Антанти, щоб отримати Тіроль і Далмацію. Сполучені Штати Америки приєдналися до Першої світової війни в 1917 році, і їхньою метою був захист світу від німецького мілітаризму. Отже, іскра, вона відбулася, вона загорілася, і пройшов місяць перед тим, як спалахнув великий вогонь. Через місяць цей вогонь він спалахнув, тому що 28 липня 1914 року Австро-Угорщина оголосила війну Сербію після того, як Сербія відмовилася виконати ультиматум Австро-Угорщини. Росія підтримала сербів, а Німеччина – Австро-Угорщину, і війна охопила всю Європу. Німці почали наступ на Францію через Бельгію, але їх зупинили у битві на Марні. Західний фронт в подальшому перетворився на жорстку окопну війну. На Східному фронті Росія атакувала Німеччину, але вона зазнала поразки у битві під Танненбергом. Але натомість у Галичині росіяни перемогли австро-угорців і захопили Львів. І отже, що ж відбувається з українським народом? Ну, по-перше, Галичина на той час вже стала ареною бойових дій. Створювався Легіон українських січових стрільців, скорочено УСС. Легіон українських січових стрільців на той час воював на стороні Австро-Угорщини.
В 1915 році німецька армія разом з австрійцями відкидає Росію на схід у Горлицькому прориві, і Західний фронт залишається без змін. Щодо українського народу, то коли Росія відступає, вона то відступає, але вона проводить масові репресії серед українців і багатьох депортують до Сибіру, до Далекого Сходу. В 1916 році відбуваються криваві битви, ряд таких битв. По-перше, це Верденська битва, де загинули понад 700 тисяч людей, але лінія фронту все одно залишалася майже незмінною. Також в тому році відбулася битва на Соммі. Це була, до речі, перша битва, де були використані танки. Також відбувся Брусиловський прорив. Це була успішна атака Росії, яка ледь не знищила австрійську армію. І українці на той час, знову ж таки, потужно воюють один проти одного на різних боках. І вже в подальшому, в 1917 році, через 3 роки після початку Першої світової війни, настає переломний момент. Особливо цей переломний момент настає у Російській імперії, тому що через 2 століття після початку існування Російської імперії їй приходить крах, тому що внаслідок економічних труднощів та виснаження після початку Першої світової війни в Росії відбувається лютнева революція, за результатами якої цар Микола II зрікається свого престолу. Після цього Сполучені Штати Америки вступають в війну, але одразу ж після того, як цар зрікся престолу, до влади в Росії прийшов тимчасовий уряд, і зрозуміло, що під час його правління на території Росії та в інших регіонах якраз цієї держави відбувається, по суті, анархія. І вже через 7 місяців після лютневої революції відбувається жовтневий переворот, тому що за результатами якого більшовики приходять до влади в Росії і знову починається хаос. Україна, розуміючи, що Російська імперія розпадається, і Україна розуміє, що це для них є шанс здобути незалежність. І отже, у Києві створюється Українська Центральна Рада, яка в першому універсалі проголошує автономію. Всього було 4 універсали. І російська армія вже на той момент розвалюється внаслідок виснаження в Першій світовій війні.
І вже після того, як остаточно владу в Росії захопили більшовики, в 1918 році відбувається Брестський мир. На той час вже в січні місяці 1918 року УНР проголосила четвертий універсал, за яким прийнято рішення було проголосити незалежність України від інших держав. І в березні 18 року заключається Берестейський мир, і Росія виходить із війни. Більшовики визнають також незалежність України за цим миром. І в тому ж році відбувається останній наступ Німеччини, який зазнає краху, і 11 листопада того ж року відбувається Комп'єнське перемир'я, і за результатами якої Німеччина капітулює. А також вже на той час можна побачити, що Українська Народна Республіка займала величезні території, які були, і після того, як фактично Перша світова війна завершилася, починається потужна війна, боротьба за збереження незалежності України, яку, на жаль, в подальшому ліквідують більшовики, і Україна буде силоміць приєднана до Радянського Союзу, який буде заснований 30 грудня 1922 року. Але наслідки Першої світової війни були великі. За її результатами розпалися чотири імперії – російська, німецька, австро-угорська та османська. З'явилися нові держави – Польща, Чехословаччина, Югославія. А Німеччина отримує Версальський договір, за результатами якої там були жахливі для них умови, і вони отримують, по суті, плювок в обличчя і стають ізольованими фактично від усього світу, в результаті отримуючи великі наслідки за Першу світову війну і отримуючи велике безробіття, а також Німеччині за результатами тієї війни було заборонено мати збройні сили, і у них могли бути лише сили оборони, не більше 100 тисяч людей, і то максимум зброї, яка у них могла бути, це стрілецька зброя та невеликі броньовані автомобілі. Все інше, літаки, танки та морський флот було Німеччині заборонено. І На той час вже можна сказати, що для України особливо вперше за довгі роки отримується можливість створити власну державу і йде потужно боротьба за незалежність, але зрозуміло, що незалежність ліквідують і остаточно незалежність України здобуде в 1991 році. На цьому все. Дякую за увагу.